Привіт, друзі! Чудовий сьогодні день, нехай Бог благословить вас. Дійсно, хоча б раз в житті людина взивала до Бога, коли якісь були гори там, коли вона тонула та її спасли, коли витащили в тюрми, коли в армії служила і пуля не навредила їй. І так, знаєте, досить так чітко підтверджено пасторів Станіслава і Юлії 48 хвилин виступ в ООН Ліла Стонкінга. Тобто на кожне ім'я Бога є план. Він хоче, щоб ми жили вічно з ним. Тому, друзі, нам потрібне духовне відродження. Тому нехай Бог благословляє вас, приведе в живу церкву. Запрошую вас на недільне онлайн-служіння, якщо у вас нема церкви. Розклад дам.